Привіт, я Олександра, це «Хвилина з податковим консультантом». Сьогодні ми говоримо про те, як обережно призупинити діяльність компанії, а так, щоб вона була у сплячому режимі і при потребі можна було відновити таку діяльність. Отже, перш за все, чи слід повідомляти податкові органи про те, що ви якось там, знаєте, пригальмовуєте бізнес і тимчасово компанія не буде працювати? Ні, можна припинити чи призупинити діяльність менш пафосно, не обов'язково повідомляти податкові органи, тому що, в принципі, вони ніяк не зможуть навіть відреагувати на цей лист. Це ваша справа. Отже, перевірте, щоб у вас були звільнені всі працівники або призупинені трудові договори, щоб у вас не було нарахувань заробітної плати, якщо ви призупиняєте діяльність. Перевірте, щоб у вас бажано перейти на загальну систему оподаткування, якщо ви не на загальній системі, перейдіть на загальну, тому що у вас буде один річний звіт, декларація з податку на прибуток і, власне, баланс. Навіть якщо компанія призупинила діяльність, але до того були цифри, були дані у фінансовій звітності, баланс потрібно буде подавати. Ну і П Д В, якщо ви платник П Д В, будьте обережні зі скасуванням статусу платника П Д В, тому що є момент про умовний продаж усіх активів, які є на балансі, вони будуть вважатися умовно проданими. Тобто, якщо ви платник П Д В, не спішіть анульовувати цей статус чи, наприклад, переходити на спрощену систему, бо є певні наслідки. Якщо ви не платник П Д В, в принципі, у вас такий простий лайтовий варіант призупинення діяльності, можна вийти на а, такий режим, що компанія буде подавати лише один річний звіт. У нас на цьому все. Ми вдячні, що ви дивитесь наш канал. На все добре, до побачення.